Hello, everybody! Доброго дня усім! Доброго дня, шановні батьки, діти, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим підручником Super Minds три. У нас з вами сьогодні буде Reading and Writing у цьому відео, а також Listening and Speaking. Я об'єднаю два уроки в одному, так як у нас вже йде повторення. Розпочнемо з Skills. One. Read and choose. Прочитай та обери. Прочитаймо історію. Sam is a firefighter. Сем – пожежник. His house is in Cambridge. Його будинок в Кембриджі. But he works in London. Але він працює в Лондоні. At seven o'clock he leaves his home and walks to the train. О сьомій годині ранку він виходить з будинку і йде до потяга. Then he takes the train to London. Потім він сідає на потяг до Лондона. He arrives at eight o'clock. Він прибуває о восьмій. Sam works in a team with eleven friends. Сем працює в команді з одинадцятьма друзями. At five o'clock Sam leaves work. У п'ятій годині Сем йде з роботи. At six o'clock his train leaves London. О шостій годині вечора його потяг вирушає з Лондона. Then he arrives in Cambridge at seven o'clock. Потім він прибуває в Кембридж о сьомій годині. He gets home at eight o'clock. Він приїздить додому о восьмій годині. He wants to go to sleep. Він хоче спати. What a long day for Sam. Який же довгий день для Сема. Отже, ми прочитали текст. Можете поставити це відео на паузу і прочитати його ще раз самостійно. А ми з вами choose, обираємо правильний варіант. Sam leaves his house at, at seven o'clock. О сьомій годині. He arrives in London at eight o'clock. Він приїздить до Лондона о восьмій годині. He leaves work. Він йде з роботи at five o'clock. О п'ятій годині. His train leaves London. Його потяг е, виїздить з Лондона, вирушає з Лондона о шостій годині, at six o'clock.
Е, Sam gets home at eight o'clock. Сем приїздить додому о восьмій годині. He wants to go to sleep, yes. What a long day for Sam. Task two. Let's draw and write about your favorite day of the week. Отже, у нас завдання намалювати, щоб ви намалювали себе, зробили малюнок, і написали про свій улюблений день тижня. Приклад такого письма ось є. My favorite day is Monday. Мій улюблений день – понеділок. Знову ж таки, ви можете Monday змінити на будь-який інший день тижня. I get up at seven o'clock. Я прокидаюсь о сьомій годині. Коли ви пишете свій, свою розповідь, то ви можете seven легко замінити на якийсь інший час. I have breakfast at eight o'clock. Я снідаю о восьмій годині. Знову ж таки, можна замінити час. Uh, then I go to school. Потім я йду до школи. I like school. Мені подобається школа. My favorite class is on Monday morning. Мій улюблений урок у понеділок вранці. Знову ж таки, ви тут можете змінити понеділок і частину дня. Наприклад, може бути не morning, а afternoon. Наприклад, там у вас ваш улюблений урок у другій половині дня, ну, о дванадцятій плюс. Так, але понеділок, наприклад, ви маєте, але день тижня ви маєте залишити такий самий, який був у першому реченні, бо ви ж говорите про цей день, що він у вас улюблений, ви зрозуміли? Отже, наприклад, якщо ви написали Monday, то ви маєте і тут продовжувати Monday, але обрати іншу частину дня, наприклад, afternoon. Yes? It's English – це англійська мова. Так, можете змінити, звичайно, предмет, який вам подобається в школі. I get home at four o'clock. Я приходжу додому о четвертій. Ну, ось тут теж змінюєте час, коли пишете свій твір. I do my English homework. Я роблю домашнє завдання з англійської. Знову ж таки, English ви можете замінити на будь-який інший предмет, який у вас улюблений у цей день. Отже, все, що треба вам зробити, це намалювати малюнок і переписати цей текст, але змінивши дані. І так, урок на сторінці шістнадцятій, Reading and Writing ми з вами розібрали. Тепер перейдімо до другого уроку Listening and Speaking, page seventeen. Аудіювання і говоріння, сторіночка сімнадцята.
Task one. Listen and draw the times in your notebook. Послухайте і намалюйте час на годиннику у своїх зошитах. So, there are one, two, three, four, five, six pictures. У нас тут шість малюнків. Ну, ми можемо з вами здогадатися, що вони позначають, так? Get up, wake up, go to school або leave home, go home, yeah, so have lunch or dinner, go to bed, go to sleep, yes? Good. Слухаймо зараз аудіо.
Mia, tell me about your mum.
Her name's Sue and she's a teacher.
So, what's a day like in your home?
We get up at seven o'clock and we leave home at eight o'clock.
Do you have lunch at home?
No, I have it at school.
What time do you get home after school?
At four. Then I go to the park with my friends or listen to music.
And your mum, when does she get home?
At six. And we have dinner at seven.
OK. When do you go to bed?
At nine o'clock. And
Okay, so her mom is a teacher. Отже, матуся дівчинки вчителька. So, uh, they get up at seven o'clock, вони прокидаються о сьомій. They go to school at eight o'clock, йдуть до школи о восьмій. So the girl uh, comes back home, yes, at four o'clock, and she goes to, to the park to play with her friends. Дівчинка приходить о четвертій годині. Mom, her mom, uh, arrives home at six o'clock, матуся о шостій. So they have dinner at seven o'clock, вони вечеряють о сьомій. And they go to bed at nine o'clock. Лягають спати о дев'ятій. Good. And now talk about your day. А зараз розкажіть про свій день. For example, I get up at seven o'clock. I go to school at eight o'clock. I arrive home or come back home at, ну, мабуть, ви раніше повертаєтесь додому, так, at one o'clock, можливо, о першій годині дня. Можливо, о другій, ну, думаю, о першій. So, uh, I have dinner, о котрій ви вечеряєте вдома? I have dinner at seven o'clock, at six o'clock. I go to bed at nine o'clock, at ten o'clock.
За тими ж малюнками, тими ж самими фразами розкажіть про себе. Користуйтеся тими фразами, які ми вивчили у цій темі. Хто не запам'ятав, поверніться, будь ласка, до найпершого уроку. І повторюйте з першого уроку наші фрази, які ми вчили. That's all for today. Наразі сьогодні все. Сьогодні ми з вами розібрали skills, урок skills, навичок, reading and writing, listening and speaking. На наступному занятті ми з вами теж об'єднаємо його. Ми об'єднаємо з вами Think and Learn, yes, Maths, урок про математику, ну і Revision, Think Back. Goodbye, good luck. Хто хоче перевірити домашнє завдання, правильність його виконання за робочим зошитом, то please, you're welcome. У нас воно також є в окремому плейлисті. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті and work together. І працюємо разом. Також у нас в тому плейлисті є ще уроки за е, skills, там, де ми розбираємо граматику окремо, ну і reading, ще читання додаткове. Тому, будь ласка, долучайтеся, join our community, ось і навчаємося разом. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!